На день стати поліцейським мрію сина загиблого Героя України Володимира Островського здійснили правоохоронці Коломийщини. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Дем'ян вперше зустрічає день народження без батька. 42-річний Володимир Островський загинув торік на війні. Підтримати дитину вирішили колеги його батька – ювенальні поліцейські Коломийщини.
Скажи, будь ласка, скільки тобі сьогодні років?
6.
6. А ким ти хочеш стати?
Поліцейський.
Росія ніколи не зможе забрати в нього щасливого дитинства, і наш обов'язок зробити все для того, аби Дем'ян і всі діти жили під мирним небом у вільній незалежній Україні.
Правоохоронці приїхали до сина Героя України з подарунками і сюрпризами та провели із ним день.
Батько пішов на війну, а це був день народження, щоб привітала поліція, бо саме поліцейський, хлопчина в захваті від поліцейських, від форми, від цього всього такого, знаєте, військового і державницького. І от сьогодні ця мрія втілилася в життя.
Анна, дружина Володимира Островського, розповідає, з чоловіком познайомилися на Майдані. Далі він служив у зоні АТО, де був важко поранений. Незважаючи на це, після повномасштабного російського вторгнення знову став на захист української державності.
Почуття насправді дуже змішані, тому що і радість, і трішки сум. Тому що радість чому? Тому що в синочка день народження, і ми безмежно, звичайно, щасливі і радісні, бо маємо можливість його вітати, все-таки тут спокійно більш-менш у нас. Але сумні, тому що рівно рік назад наш тато пішов на війну, Островський Володимир. Ми останній раз його бачили в цей день.
Герой України Володимир Островський загинув 12 березня 2022 року при обороні Києва. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятну дошку в його честь встановили на рідній школі.